Вітаю, друзі! Слава Україні! З вами Наталя STAREPRAVO. Не замовкає в медіа, в мережі тема про саміт миру у Швейцарії, який ось завершився в неділю. Маємо заяви лідерів країн і публікацію спільного комюніке. Участі в саміті взяла сто одна країна, рішення ухвалене. Але чи дійсно цей саміт став перемогою для України? Що ми маємо? Спільне комюніке за підсумками глобального саміту миру у швейцарському місті спочатку підтримали вісімдесят країн і чотири організації. Серед них це Рада Європи, Європейська комісія, Європейський парламент і Європейська Рада. З'ясувалося, що згодом Ірак та Йорданія відкликали свої підписи під декларацією саміту миру, а згодом до них долучилась і африканська країна Руанда. Натомість підписав комюніке Вселенський патріархат, який також був присутній на цьому саміті у Швейцарії. Патріарх Вселенського собору і архієпископ Константинополя Варфоломій додав, що не можна замовчувати та ігнорувати тероризм. Також зазначу, що представники Ватикану, Папа Франциск також був присутній на саміті. Утім, він відразу заявив, що Святий Престол перебуває як спостерігач і тому підписувати документ не збирається. Також проігнорували цей документ низка інших країн. Документ комюніке є відкритим, і його можна підписати будь-якій країні навіть після завершення саміту миру. Будь-які, я маю на увазі, які були присутні на цьому саміті. По-перше, що йдеться в комюніке, це українські атомні електростанції, установки, зокрема, згадують, особливо і наголошують на Запорізькій атомній електростанції. Всі вони повинні працювати безперешкодно та безпечно, під повним суверенним контролем України, ну і відповідно до принципів МАГАТЕ та під її наглядом. По-друге, учасники саміту наголосили, що в Чорному та Азовському морях є е, потрібно теж зберігати безпеку, тому що вони є надзвичайно важливими. Потрібно забезпечити повне та вільне торговельне судноплавство, а також доступ до морських портів. Українська сільськогосподарська продукція має безпечно та вільно постачатися зацікавленим третім країнам. Ну і по-третє, усі військовополонені повинні повернутися додому. Всі депортовані, незаконно переміщені українські діти та українці загалом мають повернутися в рідні домівки. Ну і звісно, що країни та організації, які були присутні на такому глобальному заході, наголосили, що так чи інакше подія такого типу, такого масштабу має підтримуватися і відбуватися за рахунок діалогу А діалогу, відповідно, всіх зацікавлених в цьому сторін і всіх сторін, які і тут згадуються. Не хочу вживати слово «сторони конфлікту», бо все-таки це не конфлікт, але, відверто кажучи, на цьому саміті для продуктивності, за словами учасників, мала би присутня і бути і Росія та інші країни. Але, ну, відповідно, якщо це стосується війни Росії проти України, тому для ефективного діалогу тут потрібно говорити Україні з Росією. Я ж нагадаю, що формула миру складається з десяти пунктів. Я згадала лише три, є ще цілий перелік, який озвучував, презентував Володимир Зеленський, президент України, ще раніше. Ну і такий теж вагомий пункт в цьому – це є фіксація закінчення війни. Я би сказала, що це один, якщо не найпроблемніший пункт з усіх, тому що це те, що ми прагнемо, те, що потрібно, але те, що наразі є практично неможливим для того, щоб бачити практичний результат закінчення війни на сьогодні. Перед самітом президент України ретельно готувався до самої події, він зустрічався з лідерами країн. І головне було для України залучити підтримку тих держав, які займають так звану нейтральну позицію або ж партнеряться з Росією. Протягом останніх тижнів Москва цілеспрямовано намагалася зірвати цей саміт і грала на пониження кількості учасників, аби якомога більше країн не долучилися до цього заходу саміту миру у Швейцарії. Перше ніж перейти також до інших пунктів саміту, я лише додам, що прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков за десять днів до саміту заявив таке, що мотиву для перемовин між Україною і Росією немає, немає з ким говорити, та й сама Україна зачинила двері для цих перемовин. Через деякий час виступає Путін перед керівництвом свого Міністерства закордонних справ і говорить таке, що Росія готова до перемовин і хотіла би їх бачити. І є з ким, виявляється, говорити з українською стороною. Чому б не поговорити, не, не зустрітись на перемовинах? Як швидко змінилась риторика, чи не так? Ну, минуло декілька днів. І ось з'являється така заява. Як все може змінитись дуже швидко? Це трапляється тоді, коли ти опиняєшся в невигідному становищі. Я говорю зараз про Росію. Коли ти розумієш, що А все-таки потрібні ці перемовини. Чому ж так сталося? Взагалі, чому важливі ось ці міжнародні події такого глобального характеру, щоб насправді заручитися підтримкою ось цих країн, які займають нейтральну сторону або які партнеряться з Росією? Ну, як би це дивно не звучало. Росію насправді давно вже не залякати санкціями, погрозами Заходу, міжнародним трибуналом. І Росія не сяде за стіл перемовин, якщо бачить перевагу на своєму боці, якщо бачить перевагу на своєму боці на фронті і беззаперечну вигоду та співпрацю з країнами-однодумцями. Ну і зрештою, все-таки Путіна бісить ось це партнерство, це допомога західних країн Україні. Він би тому хотів ось пробити ці переговори. Ну і також він виголосив, що має свій план саміту миру, має свій план миру. Ну, але це насправді, прямо кажучи, ультиматум. Тому що він заявив, що лише закінчити цю війну можна тоді, якщо Україна виведе всі свої війська, вибачте, з власних територій і віддасть території Росії, ті, які сьогодні окупованими, окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і звісно, що як найдивніше звучить в цьому, мабуть, відмовиться від вступу в НАТО.
Як депутат Верховної Ради, як той, якого вони зараз до десяти років засудили. Идите нахуй, клоуни, я хочу сказати Володіну, Путіну і всій цій шоблі, які ставлять нам якісь ультиматуми. І ми не просто вас посадимо, а ми вас повісимо на стовпах. І ми до всіх до вас доберемося за все те, що ви зробили з нашою державою. І ви це нам пам'ятайте.
Це наймаразматичніший такий варіант, те, що міг сказати Путін, мабуть, в цьому контексті, адже та яке собаче право він має вказувати іншій суверенній державі, що й робити, які документи підписувати і з ким партнеритися. Якщо Україна суверенна держава, має свої закони, законодавство, конституцію, керівництво, свій народ, свої законні території. Тож, якщо Росія намагалася зірвати саміт миру і Путін змінив риторику, то це означає, що він відчуває все-таки своє невигідне становище, що він зараз перебуває в невигідному світлі. Те, що він вже почав втрачати, а може і частково і втратив свою зручну позицію на геополітичному рівні. Тож навіть цей проведений саміт миру у Швейцарії важливий для того, щоб, так скажімо, країни світу, які в радарі Росії, почали тиснути на Кремль, аби вони змусили все-таки переконати або якось дотиснути Росію, Кремль, аби та завершила війну. Ну і відверто будемо говорити, що країни глобального півдня країни-партнери Росії, та не знаю, чи вони вболівають за мир в Україні, за закінчення цієї війни. Не думаю, що вони справді так вболівають за ці всі події, які розгортаються на території України і переймаються російським тероризмом. Все насправді дуже просто. Все стосується грошей, економіки. І все це проходить через економічні інтереси і вигоду із країнами Заходу. Тому вони не можуть ігнорувати таку подію, інакше вони би втратили свою позицію на економічному світовому рівні. Та й насправді питання участі Росії в саміті миру стало таким питанням, навіть каменем спотикання для багатьох учасників саміту миру. Вони не бачили конструктивної якоїсь відповіді і причин реальних для того, аби Росія могла би долучитися до цього глобального заходу. У цій логіці Росія мала би долучитись насправді десь вже на другому саміті миру, де країни, які також долучилися до цієї події, мали би представити ось цей вже затверджений документ, комюніке, підписане учасниками, і ось представити його Росії. Але чи не найголовнішою проблемою для ініціаторів саміту стало те, що такого підходу не поділив один з ключових гравців на геополітичній карті світу – це Китай, який ще більше зблизився з Москвою. І Китай заявив, якщо не буде на саміті миру Росії, то, відповідно, Китаю теж не буде. Така позиція Пекіна неабияк вплинула на країни глобального півдня, де китайські впливи є сильними. Україна намагалася змінити цю ситуацію, намагалася десь налагодити відносини, міжнародні відносини між Україною і Китаєм. Це сталося, принаймні спроби були наприкінці травня, коли Володимир Зеленський зробив відчайдушну спробу заручитися підтримкою китайського лідера. Проте вже за декілька днів після цього, коли Володимир Зеленський намагався його запросити і зняв таке доволі розчулене відео, під час виступу на безпековому форумі в Сінгапурі риторика Зеленського змінилася. Тоді він назвав, Володимир Зеленський назвав Пекін інструментом в руках Путіна і звинуватив Китай в тому, що той переконує деякі держави не брати участі в саміті миру. Китай, звісно ж, заперечив такі закиди на свою адресу та нагадав, що продовжує підтримувати ідею саміту високого рівня за участі і України, і Росії. Країни по-різному насправді відреагували на відсутність Росії на саміті миру. Хтось підтримав таке рішення, адже казав, що не можна Неможливо і дуже по-дурному виглядає, коли диктатор і та країна-терорист намагається диктувати якісь свої умови. Натомість інші ж зауважили, що неможливо говорити про мирні умови без обох сторін. Додам, що Китай також планує створити, організувати свій САМІТ миру з таким так званим планом примирення. Водночас Швейцарія планує провести окрему зустріч з країнами, тобто з Росією, Китаєм та іншими, які не були присутні на саміті миру. Володимир Зеленський насправді не підтримує такої ідеї, адже вважає, що саме Україна, як жертва неспровокованої війни Росії, саме вона має моральне право пропонувати плани примирення і закінчення війни на своїй території. Але це також означає, що Володимир Зеленський не має впливу, авторитету і довіри серед країн, які проігнорували саміт. Все одно за проголосували переважно країни Заходу і залежні від них держави. Практично весь глобальний південь відповів відмовою, тобто не підписав документу комюніке. І це не та перемога, яку би Україна хотіла бачити і до якої вона прагнула. Попереду продовження. Це не остаточний саміт. Президент Зеленський сказав, що наступний другий саміт відбудеться не через роки, а через місяці. І зауважив, що від України вимагатимуть, щоб та пішла на поступки, але це насправді дуже небезпечно. І він не бачить зараз для себе, як для верховнокомандувача країни, реальні умови, можливості для перемовин. Так само, як і Росія, яка все-таки так чи інакше десь не готова наразі, попри якісь непостійні незручності для себе, так скажімо відверто, адже так чи інакше Росія намагається знайти е, стабільність на фронті чи в економіці, шукає ці всі обходи, адже має хороших партнерів, яких вона вчиться, і це Іран та інші. Тож вона може втриматися. І перемовини теж зараз Путіна не налякають, і він також не сяде за стіл перемовин. Але, мабуть, і в цьому проблема, адже під час саміту миру у Швейцарії стало зрозуміло, що політичного рішення російсько-української війни не було, немає і не буде в найближчому майбутньому. Це питання не вирішене. І теж головне питання, чи долучиться Росія до наступного саміту миру. Поки ми бачимо, що ні Росія, ні Україна не готові до перемовин. Ну а відверто будемо говорити, що без перемовин та закінчення війни не відбудеться. І за яких умов відбудуться перемовини, коли це відбудеться, коли відбудеться завершення війни, це питання, яке всіх нас лякає, адже це на невизначений період. Але головна задача зараз зробити все і заручитися щонайменше підтримкою не лише Заходу, що теж дуже важливо, адже Захід має потужні рушії і певні кнопки впливу на ті країни, які займають нейтральну сторону або ж є партнерами Росії, які можуть вплинути на Росію, закінчити війну. Зокрема, стоїть задача переконати лідера Китаю в тому, що ця війна є невигідна і який, а який точно має вплив на Путіна і міг би його в цьому переконати. Наступний крок – це теж змусити Путіна відчути його бездіяльність і його слабкість. Але за яких умов це відбудеться і коли це може відбутися? Це питання, на жаль, відкрите.